Життя в наші дні сповнене стресом. Якщо з цим нічого не робити, то все може закінчитися важкою формою депресії, постійною тривогою або навіть психосоматичними захворюваннями. Саме тому у цьому відео я зібрав для вас 5 науково доведених способів боротьби зі стресом за версією американського психоаналітика Діани Берс. Привіт, друзі! Мене звати Василь Яворський, я навчаюсь на магістерській програмі з психології і у цьому блозі намагаюсь розповідати про психологію, психотерапію і загалом ментальне здоров'я. Прошу вас підтримати україномовний контент на таку тематику важливу, підписатися, поширити це відео і залишатися з нашим каналом, попереду ще багато цікавого. Пункт номер 1. Поєднуйте неприємні завдання із приємними. У статті для Harvard Business Review Еліс Бойлс пропонує нам такий варіант, як поєднувати неприємну справу із приємною водночас. І наводить дуже гарний приклад. Чоловік, який працює на складі грузчиком, під час виконання своєї рутинної, нецікавої і важкої роботи слухає улюблену телепередачу. Завдяки цьому стрес від його роботи знижується, оскільки, роблячи неприємну роботу, паралельно він слухає улюблену програму і у нього покращується настрій. Дуже гарний лайфхак для тих, хто зараз з тих чи інших причин змушений робити те, що вам не подобається. Пункт номер 2. Розбийте одну важку велику роботу на багато маленьких завдань. Уявіть собі, що вам потрібно переїхати. І якщо планувати цей переїзд в один момент, щоб спакувати і вивезти все, що в нас є, це буде дуже важко і викличе в нас багато стресу. Але якщо ми розділимо наш переїзд на декілька пунктів, наприклад, спочатку ми пакуємо і вивозимо техніку, потім ми пакуємо і перевозимо меблі, потім ми пакуємо і перевозимо одяг і так далі, то це завдання такого глобального великого переїзду не викличе в нас стільки стресу. Суть цього пункту полягає в тому, що коли перед нами якась важлива велика справа, це нас лякає, це додає нам багато труднощів і це викликає в нас сильний стрес. Але якщо ми цю одну велику задачу розіб'ємо на 10 менших, то виконання кожної з цих 10 маленьких задач буде набагато легшим і принесе набагато менше стресу. Пункт номер 3. Зупиніться, щоб відсвяткувати. Подібно до того, як ми розділяли наші великі завдання на маленькі кроки, цей пункт також є дуже важливим. Коли ви досягли якийсь маленький проміжний результат або зробили якусь важливу для вас дію, навіть якщо ще далеко до досягнення тої цілі, яку ви хочете, вам потрібно зупинитись, подякувати собі, Всесвіту, Богу за те, що ви змогли це зробити, і якось відсвяткувати те, що ви досягли цей проміжний результат.
Це може бути просто пауза на 15 хвилин, коли ви підете прогуляєтесь, або ви проведете 5-10 хвилин за чашечкою ароматної кави. Але з точки зору психології є дуже важливо винагороджувати себе за наші невеликі маленькі проміжні досягнення. Коли ви винагороджуєте себе, коли ви робите для себе щось приємне під час оцих перерв, ви виділяєте додаткову дозу дофаміну, а дофамін ще більше стимулює ваш мозок для того, щоб ви могли ефективніше потім працювати і все-таки досягати поставлених для себе цілей. Тому, які би ви зайняті не були, які би важливі справи у вас не були, але робити перерву і коротко винагороджувати себе є дуже-дуже важливим для того, щоб ви не вигоріли, не переживали сильний стрес, а могли продовжувати працювати далі. Пункт номер 4. Поговоріть з кимось іншим. Іноді, коли наші справи, наші турботи, наші якісь нерозв'язані проблеми настільки падають нам на голову, і ми вже не знаємо, що робити, дуже важливо є поговорити з кимось, хто може нам відкрити якусь іншу точку зору, інший кут на цю проблему. Це може бути колега по роботі, психолог, психотерапевт, близька людина або навіть зовсім незнайома людина, з якою ми заговорили в кафе чи ресторані. Буває так, що порада, слушна думка чи якась ідея людини, яка подивиться на вашу проблему, на вашу ситуацію зі сторони, може докорінно змінити ситуацію взагалі і допомогти вам вирішити вашу проблему. Тому, друзі, не треба боятись, відкриватися іншим, шукати допомоги, шукати поради. Коли ми звертаємось до когось іншого, хто трошки по-іншому дивиться на світ, в кого трошки інший світогляд, це може дуже допомогти нам вийти з нашої проблеми. Пункт номер 5. З'ясуйте свої цінності. Одне із завдань, яке психотерапевти ставлять своїм клієнтам в терапії прийняття і прихильності, називається прояснення своїх цінностей. В чому полягає це завдання? Вам пропонується взяти аркуш паперу і написати список з 5 або 10 основних цінностей вашого життя, які для вас є фундаментальними, найголовнішими і які для вас будуть важливими навіть у віці 70-80 років. Так, і, допустимо, ви берете аркуш паперу і прописуєте свої цінності. Зрозуміло, що там буде щось важливе. Наприклад, якщо для вас є дуже важливою сім'я, ваші діти, ваш чоловік, дружина, батьки і стосунки, ви напишете, що найголовніші ваші цінності – це є ваша сім'я, це є турбота за дітей, це є піклування за старших членів вашої родини і так далі. От і уявіть собі, що клієнтка, яка прийшла до такого психотерапевта, вона написала цей список своїх цінностей і з'ясувала, що головні цінності для неї – це щастя для її дітей. Вона найголовніше, що вона в житті хоче, це щоб її діти були щасливі. А запит, з яким вона прийшла до психотерапевта, що вона відчувала дуже сильний стрес, знервованість і тривогу через те, що в неї вдома постійно залишалася брудна білизна і хата була не прибрана.
Через те, що в неї двоє маленьких дітей, чоловік на роботі, і вона дуже себе картала, дуже мучила, була постійно в стресі через те, що не могла навести порядку в хаті. Після написання такого листа з проясненням своїх цінностей, вона для себе так чітко промалювала, зрозуміла, що головна її цінність на даний час – це є щастя її дітей, і вона хоче, щоб діти її любили, щоб коли їй буде, допустимо, 80 років, щоб діти з вдячністю згадували, як мама їх любила, піклувалась і виховувала їх. І після того, як вона зробила цю вправу, вона прийшла додому і весь день піклувалася, бавилася своїми дітьми, і всі щасливо ввечері пішли спати задоволені. І коли вона вночі стала піти в ванну кімнату і подивилася, що навкруги все порозкидано і посуда не помита, вона згадала цей лист з цінностями і зрозуміла, ну добре, моя посуда зараз не помита, є якісь інші проблеми, але моя головна цінність зараз – це щастя моїх дітей. Тому я не буду переживати і стресувати через цю непомиту посуду, через цей бардак, оскільки я вже прояснила для себе, що моя цінність – це от щастя моїх дітей. Тому якщо ви проясните для себе 5, 10 чи може менше, чи більше цінностей, які є важливими для вас зараз у вашому житті, все інше потрошки відійде на фон і перестане вас так мучити, і ви будете менше мати стресу через ті дрібнички, які не входять в цей список ваших основних цінностей. Дякую вам за перегляд. З вами був Василь Яворський і до нових зустрічей!